Вітаю! Продовжуємо знайомитись із новими матеріалами торгівельної марки Fadeout. Цього разу ми познайомимось із матеріалом Velures Mat. Це матова фарба, декоративна, з ефектом оксамиту. На підклад ми використаємо Latex Premium 3. Вже готовий у нас є взірець з таким самим кольором і починаємо працювати з нашим новим вже матеріалом. Розподіляємо так само наш матеріал по поверхні, рівномірно. Наша кельма, нагадую, повинна бути чистою, без залишків старих якихось матеріалів, там, бруду. Техніка нанесення вілюрс мат нічим не відрізняється від техніки нанесення вілюрс. На відміну від звичайного вілюрз, вілюрс мат він має. Матову поверхню, в залежності від того, як саме ми рухаємо кельмою, від цього ми отримуємо різні візерунки. Рухи ми робимо хаотично в різні сторони, досягаючи тим самим різноманітних переливів. В залежності від кута нахилу, фарба відбиває світло по-різному, тому саме ті рухи, які ми таким чином робимо, вони нам дозволяють бачити нашу поверхню з різних кутів по-різному. Фарба коли підсихає, вже більш видно сам малюнок. Так, Ну майже все. Зразок вже готовий. Дамо йому час на висихання і потім згодом побачимо вже готовий результат. Ось так виглядає зразок декоративної фарби з ефектом оксамиту Вілюрсмат. Поверхня стійка до вологостирання, матеріал легко наноситься, зручний у використанні. Рекомендую, приходьте до нас, покажемо, навчимо, проконсультуємо і порадимо матеріали для будь-якої поверхні.